Усім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами ідеєю сервірування столу. Воно дуже універсальне, тепле, затишне, підійде на будь-яке свято або просто обід чи сніданок, чи вечерю. А так як попереду Великдень, то, звичайно, воно підійде і на святковий великодній обід або сніданок. Я буду сервірувати стіл на дві персони, але воно підійде і на більшу кількість гостей. У мене круглий стіл, я його вже застелила круглою скатертиною, розмір столу сто десять сантиметрів. І якщо ви хочете також на ваш круглий стіл придбати круглу скатертину, то ви вимірюєте діаметр столу, в мене сто десять сантиметрів, і далі з двох боків додаєте по двадцять сантиметрів. Тобто розмір скатертини в мене виходить сто п'ятдесят сантиметрів. Ця скатертина з водовідштовхуючим покриттям. Я вам вже розповідала, що на обідній стіл краще брати саме таку скатертину, бо на неї завжди проливається якийсь сік, чай, кава, і за допомогою водовідштовхуючого покриття ми можемо швиденько за допомогою губки та миючого засобу протерти, далі витерти чистою тряпочкою, і скатертина чиста. В мене вона ще з грудня, і, чесно кажучи, я тільки зараз зрозуміла, що я її ще ні разу не прала. І вона в ідеальному стані, хоча на неї вже проливалося дуже багато різних рідин. Ця скатертина, як ви бачите, в клітинку, в біло-коричнево-бежевих тонах, вона дуже тепла, затишна і універсальна. На центр столу я кладу ось такий ранер. Хоча я його вже відпарювала, але все одно залишилися заломи. Але нічого страшного. Ранер додає ще більше тепла нашому сервіруванню, а також він виділяє центр столу, на якому будуть стояти святкові головні страви. Тепер я ставлю ось такі плетені підтарільники. Це також додає затишку, теплоти, а також додатково захищає нашу скатертину. В цьому сервіруванні, до речі, буде простежуватися квітковий мотив, тому воно ідеально підійде саме на весну або літо. У мене ось такі дві невеличкі однакові вазочки, я їх ставлю ось таким чином. Чому не одну? Тому що по центру столу у мене буде стояти, звичайно, пасочка зі свічкою та крашенками навколо. У мене є ось така тортівниця, в неї також намальовані, на ній також намальовані квіти. Я її ставлю ось так в центр. Уявімо, що тут пасочка з крашенками. Тепер, що стосується квітів. По-перше, у вазочки можна покласти букетики свіжих конвалій. Це їх сезон, вони доступні, виглядатиме дуже яскраво, зелено, гарно, по-весняному. Але дивіться, не беріть дуже е, об'ємні букетики для того, щоб вони не обтяжували стіл. А також можна зробити ось такі невеличкі композиції. В мене тут дві трояндочки на кожну вазочку ніжно-рожевого кольору, я їх вже підрізала, просто ось так ставлю у вазочки. І також в мене тут альстромерії, і я їх також розставляю.
Мені здається, що виходить дуже ніжно. Звичайно, ви можете поставити одну вазочку по центру столу. І тут я хочу вам розповісти про один лайфхак, який я дізналася буквально нещодавно щодо широких вазочок. Ми знаємо, що коли ми в таку широку вазочку ставимо квіти, вони зазвичай розпадаються по боках, а центр залишається пустим. І цю проблему дуже легко вирішити за допомогою, за допомогою ось такого тонкого скотчу, просто зробивши на вазочці решітку. Зараз я вам покажу ближче. У мене є дві вазочки, вони не дуже широкі, але для прикладу буде зрозуміло. На одній з вазочок я вже зробила ось таку решітку зі скотчу. І давайте розглянемо, як це працює. Ось, наприклад, ми ставимо трояндочки у звичайну вазочку. Ну і, звичайно, вони ось так розпадаються. І тепер ставимо трояндочки у вазочку з решіткою. Дивіться, ось бачите, як скотч у своїх клітинках тримає трояндочки. І, звичайно, якщо ми ще додамо якісь інші квіти, або зелень, або ж, знову ж таки, трояндочку, то буде також дуже гарно. І трояндочки, ось бачите, трояндочки розміщаються не по боках, а ось такою композицією гарною. Зазвичай ми ще прикрашаємо центр столу свічечками, але так як в мене буде пасочка зі свічечкою, тому додатково ніяких свічок я більше розкладати по центру не буду. І переходимо до посуду. Я буду ставити ось такі тарілочки, вони дуже гарні, як на мене, нагадують прованський стиль. На них також намальовані квіти. І, до речі, їх можна купити в магазині English Home. Давайте я вам одразу покажу, що ще йшло в наборі разом з цими тарілочками. По-перше, ось такі два, напевно, соусники, але також можна сюди покласти оливки або маслини. Далі ось такі два блюдечка, але чашок в наборі не було. В магазині також я не бачила, що продавалися чашки, тому я думаю, що ці блюдечка можна використовувати у якості хлібної тарілки або тарілки для пиріжків. Давайте їх також поставимо. Тарілка для пиріжків або ж хлібна тарілка ставиться по діагоналі зліва, зверху від е, тарілки для основних страв. І ось такі дві тарілочки, вони не дуже глибокі, але я думаю, що невелика порція якогось бульйону чи супу сюди поміститься. Давайте поставимо. У нас з вами буде повне сервірування. Єдине, що не вистачає трошки меншої тарілочки для закусок і салатів. І якщо ми з вами заговорили про посуд, я хочу трішечки детальніше на ньому зупинитися. Мені дуже подобається різноманітний посуд, особливо вінтажний.
І десь у січні я побачила в TikTok відео, що на гарними словами вінтажному ринку, а звичайними словами на блошиному ринку у моєму місті продається вінтажний посуд. Я вирішила туди поїхати, подивитися і знайшла. Зараз покажу, що. Я придбала три вінтажні тарілки. Там дуже багато різного посуду було, різні виробники, серії, колекції. Майже увесь посуд червоного, синього і трошки зеленого кольору, ну, тобто основні кольори вінтажного посуду. Саме ці тарілки компанії Villeroy and Boch – це німецький виробник високоякісного посуду. Вони дуже шанують традиції, в них гарні дизайни і посуд дійсно дуже якісний, дуже-дуже гарний. Ось ця серія називається Burgenland. У мене ось таке блюдо, його, здається, його розміри тридцять на двадцять. Ось так воно виглядає. Далі ось така невеличка тарілочка для закусок, для салатів, її розмір дев'ятнадцять сантиметрів. І тарілка для основних страв, її розмір, здається, двадцять п'ять сантиметрів. І ось так вона виглядає. Ця серія Burgenland є в зеленому і в блакитному кольорі. На жаль, зеленого кольору там не було, тому що я так зрозуміла, що Villeroy випустив цю серію у зеленому кольорі лімітованою кількістю, і тому зелений колір не так легко знайти. До речі, Бургенленд – це найсхідніша і найменш заселена земля Австрії. Вона дуже мальовнича, гарна, і саме цій землі присвячена ця колекція. Я в одному сервіруванні побачила, що дівчина комбінує Бургенленд червоного і зеленого кольору. Це виглядає дуже органічно, тому що кольори червоний і зелений не вирви око, що називається, а вони дуже глибокі і не такі яскраві, тому виглядає досить непогано. Я вирішила, що саме так я буду робити, тому що мені дуже подобається Бургенленд в зеленому кольорі. До речі, ці три тарілочки коштували разом тисячу двісті гривень. І буквально нещодавно я зробила ще одну покупочку, але вже замовляла в інтернет-магазині. В інстаграмі є дуже багато магазинів вінтажного посуду, але, звичайно, потрібно уважно їх вибирати для того, щоб не натрапити на шахраїв. І я замовила вже в зеленому кольорі, також Бургенленд, дві пари бульйонниць, але я тільки зараз зрозуміла, що потрібно було брати одну пару червону, іншу зелену. Як ви бачите, я тарілки брала не набором, а буквально по одній штучці, тому що цей посуд досить коштовний. Я вирішила для себе, що буду збирати по одній позиції, а далі вже, коли буде можливість, буду докупати тарілки, чашки, бульйониці і так далі. Тож, в мене тут ось така бульйониця. Дивіться, яка вона гарна, який візерунок всередині, малюночок.
Ось так. І це єдина позиція, яку я взяла у кількості дві штуки. Далі я взяла тарілочку дев'ятнадцять сантиметрів в зеленому кольорі. Ця тарілка така сама, як і Бургенленд червоному. Ну, звичайно, просто відрізняється колір. І ось таку тортівницю в червоному кольорі. Її розмір тридцять два сантиметри. Дивіться, яка вона гарна, велика. Я хотіла таку в зеленому, ну ви вже зрозуміли, що мені зелений колір подобається більше, але не було. І вже ось ці чотири позиції в інтернет-магазині мені обійшлися в дві тисячі сімсот гривень. Наступною моєю покупкою буде рулетниця Бургенленд в зеленому кольорі, якщо вона буде, звичайно, тому що я на неї вже полюю декілька місяців і її в наявності ніде немає. Також дуже гарна масляничка. Якщо не буде, то е, куплю е, супницю або ж чайник, цукорницю і молочник. Ну, а там далі вже підуть, звичайно, чашки, кавові, чайні і так далі. Також у Villeroy and Boch мені подобається серія Валерія, вона у біло-блакитних кольорах, там також а, є увесь набір посуду, і соусник, і чайничок для кави, для чаю, різні чашки. Ну, загалом увесь набір, як має бути, дуже гарний, дуже гарна колекція. Далі мені подобається колекція Романтика, вона неймовірно ніжна, весняно-літня. Також мені подобається серія, яка має назву Petite Fleur, якщо я правильно вимовила. І мені здається, що вона дуже схожа на цей посуд, який є в мене. Ще мені подобається серія Bristol, але вона вже не від Villeroy and Boch, а від Crown Ducal. Якщо я не помиляюся, це англійська порцеляна. Далі давайте розставляти столові прибори. Так як я поставила і супову тарілку, і хлібну, тому я розставлю усі прибори, які тут мають бути. І так, ніж справа, виделка зліва. Зліва від виделки для основних страв ставимо виделку для салатів, а справа від ножа чайну ложечку і далі супову ложку. Звичайно, якщо ми ставимо чайну ложку, то повинна стояти і чашка для чаю. Якщо б вона в мене була, я б її поставила справа від ложки для супу. І далі ось таким чином зверху ми кладемо ложку для десерту і виделку для десерту. Те саме робимо з іншої сторони. Далі я ставлю стакани для води, для безалкогольних напоїв. Вони в мене ось такі гарні, також присутній квітковий мотив. І келихи для вина. Ставимо їх зліва по діагоналі, зверху від келихів для води. До речі, ці келихи виробник написав, що вони для білого вина. Для червоного вина келихи ще більші. Але мені здається, що цей об'єм досить універсальний, він не маленький, не великий, те, що треба, і підійде і для червоного, і для білого вина.
І нарешті сервірувальні серветки. В мене ось такі серветочки, на них також намальовані квіти і ось такі плетені кільця. Я їх використовувала у, сервірува... у новорічному сервіруванні і казала вам, що вони також дуже універсальні, їх можна використовувати. Просто складаю серветку навпіл, далі знову навпіл і загортаю у трубочку. І продіваю кільце. І ось таким чином ставлю на тарілочку. Ну ось і все, сервірування готово. Дуже часто під відео із сервіруванням ви запитуєте, куди ставити страви. Ну, по-перше, якщо у вас багато страв, то цей стіл вам не підійде, тому що він дійсно невеликий. По-друге, це скоріш сервірування великоднього сніданку, ніж великоднього обіду. Головне, що тут будуть, буде стояти пасочка з крашенками, сирна паска, можливо, ще щось. Ну і, в принципі, все. Далі святковий обід у нас вже буде із сім'єю у бабусі з дідусем. Але якщо у вас більше стіл, у вас точно все влізе, бо навіть тут, в принципі, є місця і по боках, і в центрі, тож все, що треба, влізе. Якщо вам сподобалася ця ідея сервірування, пишіть про це в коментарях, підписуйтесь на канал і до зустрічі!